Давайте поговоримо про ті кошти, які плануються виділятися на Збройні Сили України. Я пам'ятаю так інформацію, коли проводили дослідження, і Київ був одним із тих міст, які виділяли на Збройні Сили України дуже-дуже мало грошей. Відтак, такі...
Він таким і залишився. На сьогоднішній день Львів і Дніпро виділяють пропорційно в рази більше, ніж обіцяє виділити Київ. Київ ще не виділив цих п'ять, чи мільярд, чи два, чи три.
А ось дивіться, я хочу з вами розібратися в оцих коштах, бо е, дивіться, тут пишеться про те, що м, наступне засідання Київради готується до розгляду проекту рішення. Я чому так дослівно читаю, бо тут потрібно зафіксувати.
Угу.
Е, про збільшення фінансування на програму «Захисник Києва» більше ніж в три рази. Тобто півтора мілья... п'ять мільярдів гривень, раніше було півтора мільярди гривень.
Угу.
Що це за програма «Захисник Києва»? Це стосується бюджету київського, чи це зовсім про щось про інше?
Це з бюджету Києва виділяються кошти на допомогу бригадам, які територіально або є з Києва, або є київськими, наскільки я правильно розумію, треба дивитися. Дуже ефективно в цьому сенсі працює Дніпро і Львів. Філатов і Садовий дуже ефективно допомагають власним бригадам, допомагають будівництву оборони, і це все досить публічно, це можна все перевірити.
Угу.
Наскільки реально виділено коштів на сьогоднішній день, що закуплено, ми не знаємо. Є фотки з дронами, але це типа, ну, для мера Києва з бюджетом вісімдесят мільярдів гривень сфоткатись зі ста дронами еф пі ві там, по п'ятсот тисяч доларів, це ніщо. Розуміючи, що там умовний блогер-мільйонник збирає на тисячі дронів без бюджету вісімдесят мільярдів, це дуже важливо. Тобто навіть всередині, навіть під час повномасштабного вторгнення вони не можуть розібратися з тими бюджетами, якими вони хотілося вкрасти, а яким реально хочеться допомогти. Е, перша історія. Е, друга історія, вже йде така собі внутрішній тролінг, бо постійно міняються цифри. Скільки ж реально буде виділено коштів на допомогу Зе Се У? Не, не зрозуміло. Друге, третє, дуже... Фі, фі,
Ну, Кличко пише, що до п'яти мільярдів буде виділено. Він у себе е, на сторінці про це написав.
що ти, я, я також обіцяю вам, Діна, до п'яти мільярдів виділити. Але це може бути і двадцять гривень, може бути і шоколадка, а може бути і п'ять мільярдів.
Угу. Он як працюють, так?
Ну, ви відчуваєте ну, такий дискомфорт всередині, коли вам обіцяють?
Угу. Ну, я просто коли обіцяю, то я виконую свої обіцянки.
Точно, тобто якщо ви скажете, виділю п'ять мільярдів протягом року, значить протягом року буде виділено на щось важливе для Зе Се У. Не вкрасти, а важливе для Зе Се У. А того треба, щоб я зробив. Віталій Володимирович, записуйте. Закликаю п'ять керівників бригад.
Безкоштовна консультація.
Да, а це я, я і працював безкоштовно, зараз це роблю безкоштовно. Запрошую до себе п'ять керівників бригад.
Сідаю за таким круглим столом, кажу, бригади, в прямому ефірі розповідайте, що потрібно. Не секретне, не військове, не секретне. Це важливо. Вони кажуть, нам потрібні пікапи триста штук, еф пі ві-дрони тридцять п'ять тисяч штук, нам потрібно медевакуаційні якісь засоби такі-то, е, тактична медицина, бла-бла-бла. Він говорить, так, чудово, ми згідно законодавства можемо за комунальні кошти придбати оце, оце, оце не можемо, це тільки військове. Е, значить, Поворозник Микола Юрійович, перший заступник, що координує фінансовий департамент, срочно виділяємо кошти, депутати голосуємо, погнали. От документи, оце робиться, за два місяці поставка. Дякую, до побачення. Так робить Львів і так робить Дніпро. Значить, шахер-махер ми виділяємо, ми не виділяємо, зараз ми привеземо, там, попіаримось. Це все, ну, не працює, і це точно не працює е, зі столицею країни, це точно не працює з таким великим, в прямо переносному сенсі, мером, як Віталій Володимирович Кличко. Але менеджмент та ефективність, Діна, це не тотожно чемпіон світу по боксу. Це важливо. Саме тому ми говорили з вами про команду. Бо якщо в тебе немає команди, якщо ти не довіряєш нормальним людям, я знову процитую цю цитату, Олег за що, блін, не візьметься, все перетворюється на лайно. А якщо за лайно візьметься, то просто тратить менше сил. Так само і тут. Київська міська державна адміністрація, що б вона не робила, все буде рокосраке, все буде недолуге, все буде зупинятися. І за десять років, от ми тут проаналізували в Офісі трансформації сотні кейсів і окремо написали відкритого листа депутатам Київради у двадцятому році. І ми накопичуємо ці дані. Ми відправили сто двадцять листів депутатам, де прописано, що вони мають зробити, щоб Київ не зупинився. І зараз за півроку ми будемо підбивати вже результати, скільки депутатів відреагували, що вони зробили, щоб в Києві було чудово. Забігаючи наперед, скажу, що партія «Удар», коли йшла на вибори, вона другою своєю найбільш фантастичним успіхом поставила чотири джі в метрополітені. Тобто вся партія «Удар» п'ять років працювала, щоб на друге місце поставити те, що Офіс трансформації зробив безкоштовно для всіх киян завдяки державно-приватному партнерству інвестиції близько мільярда гривень в метрополітен, в телекомунікацію разом з Водафоном, Київстаром, Лайфселом і Huawei.